А от і улюблений горіх, його обов'язково треба перевірити, оскільки вже знайомий, вже дуже високо залазить. Мейсенятко, а як ти злазити будеш, сонечко? Ти вже знаєш і як залізти, і як злізти. Дуже самостійний. Раніше я його знімала з дерев, але тепер все абсолютно робить сам. Лапку вперед виставляє, перевіряє на безпеку. Мейсеня, обережніше. Та ти молодець мій. Обережніше, сонечко, обережніше. От так абсолютно сам справляється.